Друзі, привіт! Це відео нагадування про наш з вами збір на MAVIC 3T для херсонських драконів. Бо у вас були деякі питання, особливо у хейтерів, стосовно суми. А чого саме 300 тисяч? І зараз я буду на ці питання відповідати. А чому 300 тисяч, якщо я в інтернеті на Є-маркеті за 200 бачив, шахраї ви срані? Поясню, для того, щоб купити на Є-маркеті по акції Mavic за 200 тисяч, треба ці 200 тисяч мати зараз. А враховуючи шалену швидкість цього збору і дуже високу активність забивання хуя, то ми ці 200 тисяч будемо збирати дуже і дуже довго. Тому для нашого збору ми вирішили зробити більш реальний розрахунок ринкових цін, і зараз я вам їх продемонструю. Сам Mavic, він коштує приблизно ось таку суму по ринку. Зараз там дзинькне. Виносна система підсилювач, котра теж дуже і дуже необхідна. Вона коштує от стільки. Комплект додаткових батарей коштує от стільки. Як бачимо, заразом отримуємо суму десь близько 300 тисяч. Якщо нам вдасться купити все це на Є-маркеті по акції за менше ніж 300 тисяч, то звичайно ми просто закриємо цей збір раніше і буде все супер. Якщо нам буде треба більше 300 тисяч, всю різницю я покрию за свій кошт, питань ніяких підіймати не будемо, бо цифра 300 мені просто подобається. Особливо вона ще, мабуть, подобається трактористам. Ха! Ну і наостанок найприємніше. В цьому зборі у нас буде кілька лотів для розіграшу, які надали мої друзі. Перший лот – це картина мого кента Олега Сімака, яку надала Аня Філіпенко, за що ми їй дуже сильно дякуємо. Другий лот – отакий прикольний авторський світильник, той, що нам надав оцей інтернет-магазин. Чесно кажучи, я дуже сам би хотів виграти цей лот. І третій лот – це отакий от офігенний тризуб, котрий нам надав наш друг Станіслав. Він робить з металу дуже прикольні речі. Це класна штука, ви зможете відбиватися від хейтерів, від людей, що не ставлять вам вогники, пишуть погані коментарі, а можливо від вигадкових людей вашої психіки, про котрих психолог каже, що їх не існує. Тебе не існує, ти зрозумів мене? Ти зрозумів мене? Бачите, приходиться робити дуже всратий монтаж, щоб якось звернути вашу увагу на це відео. В розіграші приймуть участь усі, хто задонатить від такої суми. Я її ще поки не придумав, тому вона з'явиться тут уже на монтажі. Допомагайте Збройним силам України, допомагайте своїй країні, бо перемогти іншу країну, не буду казати, бо мета мене ще заблокує, може тільки країна з таким гербом і більше ніхто. Слава Україні! Разом до перемоги!